Привіт, народ! В цьому випуску я зібрав всі найбільші знижки у Steam, тому раджу додивитися це відео до кінця. Ну і почнемо з Titanfall два за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це шутер з паркуром, де є сильна, хоч і коротка сюжетна кампанія і мультиплеєр, у який ви можете зіграти зі своїми друзями. Забираємо Star Wars Jedi Fallen Order за дев'яносто п'ять гривень, а якщо хочете відразу дві частини, то треба звернути увагу на бандл, який зараз продається зі знижкою вісімдесят вісім відсотків. A Way Out – чудова кооперативна гра, зараз продається зі знижкою дев'яносто відсотків. Також дев'яносто відсотків знижка діє на Frostpunk. Це стратегія про керування останнім містом у апокаліпсисі, де головна мета втримати людей живими в умовах постійного холоду та дефіциту ресурсів. Виживалку Green Hell зараз можна взяти зі знижкою дев'яносто відсотків. Murder Soul Suspect зараз можна прикупити за сорок гривень. Це гра, в якій ви будете грати за духа вмершого детектива та розслідувати власне вбивство, досліджуючи місто і збираючи підказки. Sniper Elite п'ять зараз можна взяти зі знижкою дев'яносто відсотків. Bully зараз продається за двадцять гривень, та й взагалі всі ігри від Rockstar зараз можна купити з непоганими знижками. Наприклад, третій Max Payne можна взяти зі знижкою сімдесят відсотків, джі ті ей чотири також продається з сімдесятивідсотковою знижкою, а Manhunt, як і Bully, можна купити всього за двадцять гривень. Deep Rock Galactic, кооперативна стрілялка, зараз продається зі знижкою сімдесят відсотків. Way of the Hunter, цікава гра, у якій ви полюєте на тварин, зараз продається зі знижкою дев'яносто відсотків. Content Warning зараз коштує сто гривень. Це кооперативна хоррор-гра, де гравці знімають страшні моменти з монстрами на камеру, щоб вижити і набрати перегляди. Першу частину Dead Space зараз можна взяти зі знижкою шістдесят відсотків, а на наступні дві частини діє знижка у сімдесят відсотків. Quantic Break зараз можна купити зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Arma три зараз можна взяти зі знижкою сімдесят відсотків. Alone in the Dark можна взяти за сорок гривень, і я вирішив розіграти цю гру серед вас. Умови, як завжди, максимально прості: написати будь-який коментар, поставити лайк під відео і бути підписаним на канал, щоб не пропустити підсумки вже в наступному відео з добіркою знижок. Якщо виграєте, але гра вам не потрібна, я без проблем заміню її на іншу приблизно в тій самій ціновій категорії. Nier Automata продається за сто вісімдесят гривень зі знижкою шістдесят відсотків. Biomutant, нестандартна екшен ер пе ге з відкритим світом, зараз можна прикупити зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Darksiders Ultimate Edition, куди входять всі частини серії, зараз можна взяти зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Fallout сімдесят шість продається з вісімдесятивідсотковою знижкою. Готіка перша та друга частини продаються зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Alisa Madness Returns теж не менш цікава гра за мотивами всім відомих фільмів, зараз продається зі знижкою сімдесят п'ять Amnesia Rebirth можна прикупити зі знижкою шістдесят відсотків. Mirror's Edge зараз можна взяти зі знижкою шістдесят п'ять відсотків. І остання гра Dead Cells. Екшн платформер зараз можна забрати з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.